Заведется.
Gangster, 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 gangster.
Добрий день. Сьогодні ми на подвір'ї, ми в дачному кооперативі, це маленький будиночок. Вон тут працює маленька, дуже файна станція з перетворювачем частоти. Але ми тут зібралися для того, щоб побачити сонячну станцію на 7,5 кВт. Бо саме на 7,5 кВт це гарний інвертор. На даху у нас збудовано десь біля 9 кВт панелей. Ємність у нас ця система теж 9 кВт. Ми були трошки обмежені у просторі, тому ми вибрали такий варіант. Тут може бути волого, але в нас сонячна станція є герметичною, і ми її так гарненько змонтували. З чого вона складається? Сам інвертор, шафа комутації. Шафа комутації вже розписана з заводу. Тут непогані комутаційні апарати, все гарно зроблено, добре, все підігнано по розміру. Бачите, як гарно. Оце все монтується завдяки одній монтажній платі, на якій змонтований і інвертор, і ця шафа, і ми вигадали по розміру акумулятор. Акумулятор набирається блоками по 3 кВт години. Це блок АМС, БМС. Показує заряд, режим роботи, все гарно чи ні на світодіодах. Ну і блимає це. Що треба зазначити? Зазначити треба, що система себе гарно показала. Ми переробили трьохфазну систему споживання електричного споживання у будинку через одну фазу. Для чого ми це зробили? Ми це зробили, щоб ця система могла заряджатися від генератора. У таких інверторів, як Deye, та ще якісь є, В них є окремий вхід під генератор. У Solaxів чи у Фоксів такої функції нема. Але що ми зробили? Ми змонтували окремий лічильник на вводі будинку, через який система знає, звідки вона бере живлення. Тобі ж система розуміє, коли вона бере живлення від загальної мережі, коли вона бере живлення від генератора. І також з допомогою цього лічильника ми можемо обмежувати роботу інвертора, тому що це дачний кооператив і тут нема зеленого тарифу, тому генерація в мережу не так треба. Що треба ще показати? Це ж високовольтна система. Інвертор невеликий, 7,5 кВт. У нього тут є обдув, коробки підключення, смарт-гогл стоїть, рубильник в нього є і ось комутаційні зв'язки. Все може бути змонтовано герметично для монтажу на вулиці, але є в нього кулер. І ще одне, це ж технічне приміщення. Тут ні холодно, ні жарко, тому акумулятори тут себе почувають дуже добре. Що є особливого в цій системі? Ці системи високовольтні. Вони починають працювати від 2 АКБ. Напруга на виході одного блоку це 100 вольт. Оце всі разом вони працюють на напрузі 300 вольт. Це дуже добре, бо у нас немає перенавантажень у проводниках. В нас простий логічний комутаційний апарат стоїть, автомат на постійну напругу. І тут теж може бути змонтовано, ми тут змонтували перекидний рубильник, ще додатково там стоїть. І може бути змонтовано УЗО або автомат. І все відповідно заземлено. Що ще цікавого? У нас одна така система виходила з ладу, була перенавантаження. Як воно працює? Ось у вас інвертор, наприклад, 7,5 кВт. І у вас акумуляторів на 6. Ви даєте навантаження 6,5-7 кВт на всю потужність інвертора, і акумулятори саме себе будуть захищати, тому що це буде перенавантаження зі сторони постійного струму. Він виключається і може уйти в помилку. Але у цих систем є така штучка, як чорний старт. Можна їх будити з повністю відключеною системою уночі, без сонця, без загальної мережі. Що ще треба подивитися? Наприклад, оцей ось двигун. Це ми рекомендували змонтувати саме систему з перетворювачем частоти або з плавним пуском, тому що ці системи, тут стояв дуже потужний мотор, і при запуску насоса були проблеми З електричною енергією. Блимання, флікери, воно там так називається, але воно дуже файно. І для акумуляторів не дуже добре, і мережу перенавантажує, і інвертор перенавантажує. А з цим штучкою проблем нема. І вона дуже гарно працює, бо вона тримає один тиск. То коли ви, наприклад, узимку, сонця нема, мережі нема, ви залишилися тільки на акумуляторах, в неї є невеликий ресивер, ось вона тихенько трішки працює, по чуть-чуть. А напруга залишається одна і та сама. Ну і комутаційна шафа. Комутаційна шафа, тут вона була, ми лише її трішки переробили з 3 на одну фазу та розділили навантаження на дві групи. Для чого ми це зробили? Для того, щоб був режим літо та зима. Взимку навантаження після інвертора на його виході значно менше, ніж влітку, тому що, ну, по-перше, війна, і коли були віялові відключення, для того, щоб хватало акумуляторів на все навантаження, велика нагрузка відмикається. Влітку такої проблеми нема, сонця багато, тому ми можемо уходити в автономне електроживлення вже десь з квітня місяця по жовтень. Отака файна система. Що ще в ній гарно? Гарно виглядає, гарно працює, гарний залізофосфат, гарна цікава шафа, виглядає це дуже добротно. А інвертори, от ті самі високовольтні, вони вже показали у нас не на одному об'єкті себе добре і все взагалі добре працює. Якось так. Ось ми бачимо це налаштування цієї станції, моніторинг цієї станції. І ми бачимо, як з мережі йде 2 кВт. Але потужність заряджена зараз цих акумуляторів, вона більша. Якщо б вони були завантажені від мережі, вони б заряджалися потужністю десь біля там 3,5 кВт. А зараз вони навантажені лише 2 кВт. Ось такий моніторинг у Solax, навіть температуру показує, ну як всі. Остаточну ємкость АКБ вона показує, можна розрахувати час. Вироботку вон можна подивитися. Тут дуже інформативні графіки ставили, їх можна там перемикати як завгодно, вони змінюються. Ну, така цікава штучка. І, звісно ж, звідси ми можемо налаштовувати все, що нам потрібно. Графіки вивчати. Ось графік за березень місяць. Оце синеньке, це те, що було віддано у мережу. Ось ми його можемо. А ні, я вибачаюся, от із сіті це з мережі. А в мережу це оце синє, що було. Ну, генерації тут багатенько.
Ми для відео розібрали трішки шкафу, зняли наружний блок. Для чого? Це саме змонтований лічильник, з яким спілкується інвертор. Це перекидний рубільник, перемикач навантаження, вихід, два входи. І, як ми можемо побачити, він трьохфазний, але три фази йдуть в паралель. І до нього підключений на другого входу вихід генератора. Ми зараз побачимо генератор. Це, ну, такий йде в комплекті трансформатор струму. І сам лічильник, ввідний лічильник, комерційний облік внутрі дачного кооперативу, ввідний автомат і відхідний автомат. Зараз ми заведемо генератор, будемо робити перемикання і побачимо, як буде заряджатися інвертор від генератора. Давай. Заведеться. Ми виключили автомати живлення зі сторони мережі. Он чудно, як працює генератор. І зараз цей лічильник, який враховує енергію з мережі, він вимкнений. А оцей перемикач ми зараз перемкнемо. З генератора наразі виходить у нас напруга 228 вольт. Ми навіть можемо спробувати отак от зробити і побачимо, чи зміниться напруга при перемиканні. Ще ні, бо, мабуть, інвертор тільки побачив цю напругу, і ми йдемо до нього. Пішли. А я не в пол поворота. О! Він побачив, ось напруга, оце ми шафу відкрили. Бо ми трошки забули схему, ми тут півроку не були. Оце напруга зараз на вході. І вже генератор під навантаженням. Дисплей тобі видно? Там зараз відраховується, відліковується час. 6, 5. О, трішки поїхало. Напруга трішки впала. Здається, пішло навантаження. І в нас, як можемо побачити, почалося заряджання акумулятора. Але він заряджає тією потужністю, якою можна заряджати. Бо в налаштуваннях вказано, що він повинен споживати від генератора не більше 4 кВт, бо він там генератор трішечки сімірка написана, а потужність десь 5, але ми налаштували 4,5. І зараз він забезпечує живленням електричну мережу вдома, все навантаження, а остатками заряджає АКБ. Тому, як ми бачимо, все працює як по книжці. Ще раз поміряємо напругу.
219, 219. Ну, він скидує навантаження. Напруга падає, бо на генератор збільшується навантаження, але звук не змінюється і напруга не сіла нижче 200 вольт. Я гадаю, що все гаразд. Значить, що ми тут зробили? Вам же ж цікаво, а сьогодні день, а акумулятори ще не повністю заряджені. А у нас є сонце, ми ж його вимкнули для тесту. Зараз ми його вимкнемо і побачимо, що буде. Бах! І генератор щось працює, але можна побачити, от зараз тут навантаження буде зменшуватися. Це значить, що сонечко генерить. І інвертор менше бере з генератора. Тому можна гратися як завгодно, дуже розумна штукенція. І прошивки постійно нові виходять, вони там щось домальовують у себе. І вон можемо побачимо, вон зараз генератор заглохне, я надіюсь. Так. Потрошки збавляє, наче він розуміє, що там генератор стоїть. І ось невелике навантаження, він навіть балансування залишив. І дуже повільно збавляє обороти. Бо це саме споживання 260 Вт. Ключик зажигання. І ми його заглушили під навантаженням. І нічого не сталося. Але так не робіть удома. Так, ну і зараз ми все будемо повертати як є. Тому ми перемикаємо живлення у мережевий режим і вмикаємо ввідний вимикач. І зараз он лічильник засвітився. Зараз напруга піде із мережі до інвертора і буде все працювати в сталому режимі. Ось така фігня, малята.
Gangster, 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 gangster. Money maintain. Gangster, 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 gangster. Money maintain.
I do pretty well.
Gangster, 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 gangster.
I do pretty well.
Gangster, gangster, gangster. Gangster, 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 gangster.